Вівторок, двадцять сьоме серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Олександра Котубея. Чоловік родом із села Снігурівка Миколаївської області. У цивільному житті він працював на будівництві. Добровільно став на захист України ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Повномасштабне вторгнення зустрів на Луганщині, де і загинув у квітні дві тисячі двадцять другого. Понад два роки тіло захисника не могли повернути через окупацію території, де він загинув. На той момент йому було тридцять вісім. Нині рідні Олександра Котубея, мати, сестра та племінники вимушено проживають у Хмельницькому. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Він був військовий, до повномасштабної він був, він призваний був з вісімнадцятого року, він захищав нашу країну і він загинув в Луганській області. Вони все прийняли там на собі. Він загинув ще в двадцять другому, ще в квітні місяці. Поки Д Н К це було совпадіння, то пройшло більше семи місяців. Ми не місцеві, так як... але ми залишаємося тут і ховаємо його тут. Він був дуже веселий, класний. Він всім допомагав, він ніколи не відказував. Даже я як на нього кричала, він ніколи даже сміявся, улибався. Позитивний був. Навіть коли щось, як там було їм дуже важко, він казав, все в них нормально, не переживайте, все буде, все буде добре.
Мама його розказувала за Сашу, що дуже, каже, Саша мій такий був, він воював ще за то, і дуже такий він всім допомагав. Хто до нього не звернеться, каже, всі допомагають і всі за ним стоять. Каже, мама, я даже, він коли приїжджав до мене в відпустку вже за то, мама, все буде добре, мама, не переживай, мама, ти знаєш, що ми переможемо.
В ніч проти вівторка, а також сьогодні вранці російські терористи знову атакували Хмельниччину. Запускали і ракети, і дрони. В ОВА, в ОВА повідомили, що сили П П О збили на території області дванадцять ворожих цілей. Уламки пошкодили два приватні будинки. Мешканець одного із них отримав контузію. Поранень зазнала і дванадцятирічна дитина, яку із рваною раною стегна доправили до лікарні.
тридцять дев'ять стаціонарних пунктів незламності розгорнули на Хмельниччині. Вони працюють у пожежно-рятувальних частинах. А в обласному центрі відкрили три мобільні пункти. Один з таких у середмісті поблизу кінотеатру імені Шевченка. Тут люди можуть зарядити мобільні телефони, електронні гаджети, під'єднатися до мережі інтернет, отримати теплі напої та воду. Для дітей представлені цікаві навчальні матеріали від фонду ЮНІСЕФ. Нагадаємо, напередодні росіяни завдали масованого удару по нашій громаді, влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Місто та район вчора упродовж дня були знеструмлені. Лише ввечері у домівках почергово почало з'являтися світло. Енергетики продовжують відновлювальні роботи. Станом на ранок двадцять сьомого серпня повністю відновлено електропостачання у населених пунктах, де воно зникло після масованого обстрілу. Але через важку ситуацію в енергосистемі застосовуються графіки погодинних відключень, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дізнатися чергу можна на сайті Хмельницькобленерго або скористатися чат-ботом у месенджерах. Сьогодні, згідно з розпорядженням Укренерго, відключення охоплюють три та чотири черги одночасно. У Хмельницькому реалізували перший етап ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд». В рамках програми у громаді відкрили центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Також здійснили проєкт «Цифрове волонтерство» та створили бібліотечний нетворкінг «Смарт-громада». Нині ж розпочинають розробку нового плану дій на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
З дві тисячі двадцятого року насправді була зроблена величезна робота, вона дуже часто непомітна. Ну, але е, я, будучи на багатьох заходах, які проводив Конгрес регіональних рад Європи спільно з Асоціацією міст, завжди чув про те, що Хмельницький е, в цьому плані задає тон, Хмельницький реально найкращий. І не дарма ми е, в дві тисячі двадцять першому році, да, е, виграли важливу е, номінацію. Е, це було у дві тисячі двадцять першому році в Кореї, в Сеулі, е, на заході, в якому брали участь президенти, прем'єри е, великих потужних держав. Хмельницький став першим в номінації з впливу інновацій на місцевому рівні. Да, ця номінація називалась Local Innovation Awards. Е, ми дійсно, е, скажімо так, показували в цьому плані лідерство і е, величезний об'єм роботи зробили.
Психологічні консультації майбутнім першокласникам та їхнім батькам надають у Хмельницькому міському центрі соціальних служб. Фахівці допомагають визначити, чи готова дитина до нового етапу в житті. Адже, окрім інтелекту, варто звертати увагу і на її психологічний стан. Зокрема, чи зможе першокласник адаптуватися до нових умов, вступати в діалог з однолітками або ж попросити про допомогу.
До класу йде моя третя дитина. У нас діти йдуть до школи чи там в шість, чи в сім за, за вибором і за готовністю до школи. І це важливо визначити, бо якщо дитина не готова до школи, то їй буде нецікаво, важко, і вона потім не схоче навчатися. А якщо вона буде готова до школи з різних аспектів, не тільки читати, писати, але ще й психологічна готовність, самообслуговування, вміння слухати, вміння посидіти, почути і виконати завдання, яке дає вчитель, то це вона тоді зможе гарно навчатися і в неї буде бажання вчитися далі.
Робота наша відбувається як з батьками, так і окремо з дітьми. Заняття відбувається в постійній зміні видів діяльності. Що маю на увазі? Це заняття може бути за столом, коли дитині потрібно відтворити певний малюнок, виконати там графічний диктант. Або ж ігрова діяльність, коли ми переходимо до пісочниці, знайомимося з різними предметами, характеризуємо їх за спільними ознаками або за різними, за кольорами, за призначенням цих предметів. Це може бути як одна зустріч для того, щоб маму заспокоїти чи тата заспокоїти, що їх дитина дійсно готова до школи, або ж навпаки. Це може бути серія зустрічей.
Шкільний портфелик сьогодні отримали чотириста дітей. п'ятнадцятий рік поспіль своїх підопічних допомагає підготувати до школи благодійний фонд «Карітас». Традиційно шкільне приладдя і рюкзаки збирали впродовж місяця. Напередодні нового навчального року для дітей влаштували свято із майстер-класами і розвагами.
Менше року ми співпрацюємо з Карітасом, то ми ще не отримували, ми перший раз. Переживаю ці тривоги і як ці діти будуть в тому укритті, і ще одна в першу зміну, другій в другу. Найстаршій дев'ять, а наймолодшому два.
Благодійний фонд «Карітас» влаштовує щорічну акцію «Шкільний портфелик» до нового навчального року. Ця акція проходить вже п'ятнадцятий рік і вона допомагає сім'ям, які є в нас під опікою. Такий супровід, який ми ведемо з сім'ями, де дітки приходять до нас на заняття, на арт-терапевтичні заняття, заняття з психологами. Діти мають можливість поїздити на екскурсії. Супровід ведеться на півроку. Категорії такі, як малозабезпечені, сім'ї, які мають в скрутних життєвих обставинах, це В П О, діти захисників, загиблих і також зниклих безвісті. Збір канцелярії тривав до двадцять п'ятого серпня. Хмельничани і мешканці громад допомагали збирати канцелярію.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!